Taras Zahorodniy, політолог і керівний партнер Національної антикризової групи. Тарасе, добрий вам день.
Доброго дня.
От, Тарасе, ви у себе теж, я чому підняв дану тематику, ви у себе на Фейсбуці написали, що армія стала частиною політичного процесу нашої країни. Державний апарат змушений це визнати, і це має свої плюси і мінуси у довгостроковій перспективі. Скажіть, от став, ну він же давно, в принципі, і була армія частиною політичного процесу нашої держави.
Не так.
А як?
Дивіться, ну, в 2014 році армія не стала частиною, ну, політичного життя, ну, тому що тоді була обмежена військова операція, ну, на певній частині нашої держави. Після широкомасштабної навали армія різко була збільшена. Ну, за різними оцінками зараз в армії 1 мільйон людей. Всі відчули фактично на себе наслідки цієї війни. І тому армія як політичний інструмент, ну не політичний суб'єкт, так, вона стає, ну, все вагомішою. І от це можна було бачити і по азовцям, і по привітанню Залужному, до речі, якщо ви помітили. Це досить показовий приклад того, що навколо українці будуть гуртуватися навколо армії. Я вважаю, що це в нинішніх умовах і правильно. Чому? Тому що вперше за 300 років, підкреслюю, вперше за 300 років українці змогли побудувати сталу інституцію, так, якій довіряють. У нас, в принципі, довіряють зараз армії, скільки, 97%, на другому місці у нас за довірою СБУ, там приблизно 65-70%, оскільки показує теж результати і по московських попах, і знищує колаборантів. Ну, от там в Краснодарському краї хтось вибіг на пробіжку, той, хто командир підводного човня, який запускав ракети по Вінниці. І все це закінчилось прикрим самогубством, 4 пострілами спочатку в живіт, а потім в спину. І, звичайно, що цей процес, ну, якщо брати аналогію за Ізраїлем, це є вже Цахал і є Мосад, так? І це якраз, враховуючи те, що небезпека Росії буде ще довго тривати, якраз показує, що воно навколо цього і буде будуватися суспільство. І це правильно. Далі, в армії є резерв людей, які можуть замінити у більшості випадків неефективний, крадійський, злочинний державний апарат. Так? Тому що Ну, в дійсності людей не так і багато потрібно. За різними оцінками, десь Україні потрібно біля 10 тисяч, ще раз підкреслю, не мільйона, 10 тисяч людей мотивованих, об'єднаних етикою, що головне, об'єднаних розумінням служіння суспільству, що головне, а не красти, як, на жаль, наш державний апарат продовжує красти навіть під час війни. І тому я думаю, що запит буде існувати, і він вже є. Ну, дивіться, порахуйте, скільки пісень вже присвячено Залужному, так? А якому політику український народ присвячував пісні? Ну, немає такого. А це якраз показує, що роль буде зростати, і, скоріш за все, вона буде визначальною. Скоріш за все, буде прихід військовослужбовців на різні структурні підрозділи, і я буду тільки вітати це.
Ну, це плюс певний, але ж є в цьому і мінуси. От які ви вбачаєте в цьому мінуси і загрози?
Якщо ми говоримо про короткострокову перспективу зараз, то це тільки плюси, тому що це нам потрібна перебудова апарату, це беззаперечно, і вибудовувати власне ВПК, і зменшувати корупцію там і так далі. В довгостроковій перспективі, ну це залежить від того, як воно буде еволюціонувати. Ну, от дивіться, у нас, в принципі, скоріш за все, армія буде за такою ж вагою, як це було в Туреччині за часів Ататюрка, так? Коли армія була найбільш таким позитивним і найбільш просунутою прошарком суспільства, так? Яке не давало скочуватись Туреччину, ну, в таку архаїку. І довгий час це було. Так? Тільки зараз от Ердогану вдалося якось переламати цей тренд. Пам'ятаєте, коли був переворот, там перевороти постійно були в Туреччині, незважаючи на те, що вона була країною НАТО, це про стандарти НАТО, що знаєте, <laughs> питання, чи була Туреччина, коли вступала в НАТО, і зараз демократію, як люблять нам говорити, або некорумпованою державою. Вона і досі, до речі, залишається корумпованою державою. Тут питання в тому, що ми повинні розуміти, що нам це потрібно. Нам потрібно от змінити сам підхід державного апарату, який відверто злодійський в нашій державі. І єдиним способом знайти людей – це от в армії, ну, умовно кажучи, що робити з митницею? Там, давайте візьмемо простий приклад. Що робити з митницею? Ви поміняєте керівництво, в митниці нічого не поміняється. Туди потрібен прихід, масовий прихід людей, які просто поміняють цю структуру всередині. І, ну, і так далі.
Зрозуміло, ще коротке питання по цій темі одним реченням. Але чому ви написали це саме тоді, коли приїхали з Туреччини Командири Азову. Тобто ви вважаєте, що великий політичний проект буде будуватися на їх бренді?
Ні, вже не так буде. Дивіться, буде намагання, звичайно, прив'язатися до військових. Це так і є. Ні, там, чому я так не писав? Тому що подивіться, скільки привітань з днем народження було Залужного. Так, це Залужний взагалі феномен нашої держави, тому що люди відчувають, що він зовсім інший. А от щирий, професійний.
Добродушний, так.
Да, професійний. Ну, ті, хто знають його особисто і те, що я спілкувався, ну, достатньо жорсткий. Все ж таки, він такий, здається, що він такий м'який, але дуже людина, яка спроможна приймати рішення в інтересах держави. І те, що було навколо азовців, це якраз показує, що, звичайно, що держава намагається і влада теж намагається прив'язатися до найсильнішого бренду, то зрозуміло. Але я думаю, що все ж таки військові будуть грати зовсім іншу гру. Ну, я сподіваюся. Не будуть давати себе використовувати в якості, знаєте, ширми, а все не поміняється. Тобто олігархи залишаться, а і далі будемо грабувати, а ви там сидіть, знаєте, отам на гальорці, там, да, тільки освячуйте те, що ми будемо робити. Я думаю, що все ж таки, ну, за моїми відчуттями, ця позиція помінялася, і армія буде, знаєте, як такий термін назвав, політично-аполітичною. Вона буде в першу чергу спрямовувати свої зусилля на побудову нової держави, так? Тому що у людей є етика, вони втрачали своїх друзів на полі боя, вони знають, що таке нестача зброї, особливо вітчизняного виробництва, так? Вони знають, що таке, коли крадуть на армії, так? Ось
Зрозуміло, вони стануть таким бульдозером, який буде зносити
можуть стати.
застарілу систему. Тарасе, знаєте, що ще я з вами коротко хотів би обговорити? Оце я і у вас бачив, та й, в принципі, сам звернув увагу, що буквально днями Лукашенко почав звертатися до білорусів рідною мовою, нарешті заговорив білоруською мовою. Є у нас, до речі, відео це? За це я редакторів запитую. Немає. Ну чудово, що ми тоді обговорюємо взагалі. Ну так, на пальцях людям перескажу, що Лукашенко почав звертатися, там було велике зібрання, він почав звертатися білоруською мовою, чого дуже давно не було. Тарас, як ви вважаєте, що в лісі здохло?
Ну, я взагалі вперше чую від Лукашенка білоруську мову.
Серйозно?
Да, я не пам'ятаю, коли він востаннє так говорив, тому що Лукашенко після приходу до влади проводив системну русифікацію Білорусі, закривалися білоруські школи, там були. Оце була так звана друга державна мова, яка повністю знищувала білоруську мову. Вона взагалі відійшла в маргінез. І те, що він починає так говорити, це... Ну, Лукашенко, він покидьок і бандит, але він досить, знаєте, те, що от Аристотель називав політична тварина. Він досить чітко відчуває тренди. Він розуміє, що у Білорусі все ж таки створилася власна ідентичність, це правда. Говорити, що білоруси вважають себе росіянами, незважаючи на те, що вони спілкуються російською мовою, це неправда. Але він розуміє, що треба переходити вже на новий етап, тому що і будувати навіть таку вже, ну, принаймні реверанси такі робити у бік патріотизму Білорусі, побудови національної держави, де в тому числі буде частиною якої ідентичності буде білоруська мова. Це, звичайно, він буде намагатися робити для того, щоб зберегти власну владу, тому що розуміє, що загроз для Лукашенка досить багато. Його приб'ють, можуть прибити або росіяни, або українці, або самі білоруси. Так, врешті. Тому він намагається тут лавірувати і намагається вибудовувати нову політику.
Зрозуміло, Тарасе, я вам дякую. Лукашенко – політичний манкурт, який вміє вправно перефарбовуватися від проросійського до проєвропейського, а тепер до пробілоруського. Ну, така, знаєте, по старинке, хороша радянська політична школа. Дякую вам дуже. Академічна радянська політична школа. Taras Zahorodniy, керівний партнер Національної антикризової групи.